Добрий день, діти! Давайте ми з вами зараз згадаємо твір «Восени». Віє вітер, віє, віє, повиває, листячко жовтеньке з дерева зриває. І летять листочки зверху на доріжки, падають листочки і тупочать ніжки. Ми ще будемо робити цікаві рухи з ось такими музичними листочками. Пропоную вам взяти ваші осінні листячки. А тепер увага! Одна рука вгорі, а інша внизу. І міняємо їх місцями. Повторюємо зі мною. Молодці, тепер кружляємо один раз. Машемо нашими ручками зі сторони в сторону. Легесенько присідаємо. Стаємо. Крутимо наші листочки в наших ручках. І знову присідаємо. Сподіваюсь, вам сподобалась така вправа з осінніми листячками. Тож давайте ми тепер послухаємо ще одну пісню. А ви скажете мені, про що вона?
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Дітки, скажіть, будь ласка, а про що була ця пісня, котру ви ще не чули? Так, це було про осінь. Сподіваюсь, вона вам дуже до вподоби. На наступному занятті ми її з вами почнемо якраз розучувати. А тепер до побачення вам, до наступних зустрічей!